Чотири воли пасу я,
Катя даже поплавать решила.
на що милий ти цілував, моє біле личко дарма, на що милий ти цілував, моє біле личко дарма.
Смотри, видишь?
Чотири воли пасу я.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця.
Коляд, коляд, колядуєм, мед, цукерки добре чуєм.
Добрий день вам, добрі люди, хай життя щасливим буде.
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви Котився, як чоловік пеленами у Бога повився.
А на ньому шуба люба, а на шубі поясочок.
На поясочку калиточка, в тій калиточці сім шиляжечки, всьому тому по шиляжечку, а нам братці по пиріжечку. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям.
Долі світлої бажає.
Засіваєм зірочками, щоб пишались діточками.
І батьками, і ріднею українською землею.
Засіваєм місяченьком, щоб були ви всі гарненькі.
Засіваєм сонцем ясним, щоб життя було прекрасним.
Щоб життя було прекрасним.
Гей!
Сніг біліє, сніг біліє, стелиться гладенько, щедрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір, місяць, місяченько, щедрий вечір, добрий вечір, місяць, місяченько. Щедрий вечір, добрий вечір, місяць, місяченько.